Ну, звісно, що ще ж робити під час війни, правда?
Так, а що б не відкрити?
Поїхати з дружиною в Україну і відкрити клініку.
Я говорю, то в мене вже мурашки.
Ви ж працюєте в парі і в операційній. Чи є з цим складнощі?
Для меня это не первый раз работать во время войны.
23 <laughs> лютого мій майбутній чоловік зробив мені пропозицію.
Конкуренти, окей, колеги. Щось тобі казали таке, типу, ти що, з ума зійшла?
Я не можу дуже часто викладати якісь фото, тому що це, по-перше, про етику. Так? Наші пацієнти не всі, майже відсотків 80 не хочуть, щоб їх показували, щось розказували, але є такі дівчата, які з задоволенням діляться цією інформацією.
Я знаю, що в медичному бізнесі складно зібрати круту команду, а зібрати команду під час війни, коли багато людей, цінних кадрів виїхали, як вам це вдалося? Як ви підбирали людей, як, можливо, переманювали?
Не мы нашли их, а они нашли нас, да. Так все было так круто, так быстро. Все делали свою работу так хорошо, как будто они свою клинику открыли.
Він на всі мої питання каже так.